ООН не може встановити, чи були українські військовополонені на борту військово-транспортного літака, що впав у російській Бєлгородській області два дні тому. Про це на засіданні Ради безпеки заявила заступниця генсека ООН Розмарі Ді Карло. Вона зазначила, російська влада твердить, що в літаку були шістдесят п'ять українських військовополонених. Натомість у Києві вважають, Іл міг перевозити російські ракети. На фото з місця падіння літака тіл немає. Огляду місцевості, за даними української розвідки, не дозволили зробити навіть російським рятувальникам. Водночас, за наявною інформацією, до моргу у Бєлгороді напередодні доправили лише п'ять тіл. Крім того, окупанти відмовляються віддавати тіла українських військовополонених, які буцімто були на борту.
Russia has repeatedly attempted to shift responsibility for the tragedies of this senseless war of choice as though it is the victim and not the aggressor.
Росія неодноразово намагалася перекласти відповідальність за трагедії цієї безглуздої війни, ніби вона є жертвою, а не агресором. Поки ми працюємо над збором фактів і з'ясуванням того, що сталося з літаком, доцільно повторити, що Кремль несе всю відповідальність за початок і продовження цієї війни.
While we work to gather the facts and ascertain what happened, it bears repeating that the Kremlin bears full and ultimate responsibility for starting and continuing this war.
Українська сторона наголошує, Київ не був поінформований про перевезення українських військовополонених літаком Іл сімдесят шість. Якщо факт підтвердиться, це буде свідчити про перше використання Кремлем людей як живого щита для прикриття перевезення боєкомплекту, яким б'ють по українських містах. Про це заявила на Радбезі заступниця постійного представника України при ООН Христина Гайовишин.
Let me remind you that according to the laws of warfare, military transport aircraft of the Armed Forces of the Russian Federation is a legitimate military target.
Дозвольте нагадати, що відповідно до законів ведення війни військово-транспортна авіація Збройних сил Російської Федерації є законною військовою ціллю.
Mister President, on twenty-fourth January twenty twenty-four, a prisoners of war exchange between Ukraine and Russia was supposed to take place, but it did not happen.
двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року мав відбутися обмін військовополоненими між Україною та Росією. Але цього не відбулося.
The Ukrainian side fulfilled its obligations.
Українська сторона виконала свої зобов'язання.
Russian P O Vs were timely transferred to the agreed location and were waiting in safety for the exchange.
Російські військовополонені були своєчасно переведені в узгоджене місце та в безпеці чекали на обмін.
The Russian side was supposed to ensure the same level of safety of the Ukrainian captured servicemen.
Російська сторона мала забезпечити такий же рівень безпеки українських полонених. При цьому українська сторона не була проінформована про необхідність забезпечення безпеки повітряного простору в районі Бєлгорода у зазначений період, як це робилося неодноразово раніше.
At the same time, the Ukrainian side was not informed of the need to secure the airspace in the area of Belgorod city during the specified period, as has been done repeatedly in the past.